Для флористів 8 березня – це не свято, а найважчий день у році, який триває 3 дні. А то й ще більше. У нас він почався 6 березня з величезної поставки – 4 тисячі тюльпанів і ще багато-багато інших квітів. У цей день ми приймали, розбирали поставку, а також робили букети на 7 березня. Так пройшли перші 10 годин роботи, тут у мене були ще сили щось знімати. Наступний день був складніший, бо ми з самого ранку до вечора збирали замовлення. Протягом 14 годин я робила букети, спина вже відвалюється, а менеджер продовжує приймати замовлення, і вони ніколи не закінчуються. Під кінець дня вже починаєш сумніватись у своїй любові до тюльпанів, а потім вони сняться тобі усю ніч. Можна поїхати додому трошки поспати, і починається день Ікс. Готова лише частина букетів на доставку. Зранку приїжджає купа кур'єрів, це, до речі, замовлення за декілька хвилин. До того ж у тебе, звичайно, стоїть черга людей, і ти просто не знаєш, за що хвататись. Окрім цього таймлапсу, я майже нічого не зняла, але, думаю, він гарно описує 8 березня. Тому можу лише привітати усіх флористів, що це закінчилось.